Моя комедія чудна. Відкрию вам маленьку таємницю. Це щира правда, і обману в ній нема. Сам Шарль Перо мені на Укрнет додав цієї п'єси документ. Дивитися уважно раджу вам, а ви не вірте всім моїм словам. Старанно готувались ми, тож незабутньої вам театральної весни. До вашої уваги театральна постанова «Червона шапочка. Мафіозний блокбастер». На сцені аматорський театральний колектив «Вікторія». Зустрічайте! Мама Червоної шапочки. Лобода Олександра Броніславівна. Українська народна співачка. Самовдоволена, зіпсована світовим визнанням та славою. Рідко може бути доброю та милою. Іноді не їсть після шести. Характер скверний. Заміжня.
Де мій капелюх? Тільки що був тут. А де моя накидка? У пальто нічого залишити не можна. Матільда!
Матильда. Повне ім'я Хуаніта Гарсія Матильда Кортес. Надзвичайно добра та щира служниця. Працьовита, сумлінно виконує свої обов'язки. Знає всіх акторів серіалу «Санта-Барбара». Характер спокійний, незаміжня.
Так, мадам.
Матільдо, де мій капелюх?
Ви на ньому сидите, мадам.
Е, так, дійсно. А де моя накидка?
Вчора ви порвали її, коли займалися аеробікою.
Що ти говориш? Я займалась аеробікою у накидці із шиншили?
Ви забули її зняти, мадам.
Мій імпресаріо дзвонив з Італії.
Так, завтра у вас концерт в Мілані, дует з Паваротті.
Цим товстуном мені більше подобається Сашко Пономарьов. Гаразд, замов квитки на вечірній рейс першим класом.
І ще одна подія, мадам. Сьогодні у вашої матінки день народження.
О, Господи, як я могла забути? Але ж я не можу відмінити виступ. Матільдо, знайди червону шапочку і приведи її до мене. Вона добра дівчинка і не відмовиться допомогти привітати бабусю з днем народження.
Если кто-то думал, что в шапочке красной так живется.
Ну що ще?
Ти уроки зробила?
Мамо, вже давно канікули.
А ти до іспитів готуєшся?
Іспити закінчилися три дні тому.
А що це у тебе на голові?
Це червона шапочка. Мені її зв'язала бабуся. Я ношу її вісім років, практично не знімаючи. Вона добре лисину прикриває.
Що?
Жарт, не хвилюйся. Всі хвороби від нервів.
Мадам, ви хотіли відправити шапочку привітати бабусю.
А, так, е, е, донечка моя, сьогодні у нашої бабусі день народження. Що б їй таке подарувати? Ось тобі гроші, забіжи до супермаркету. Купи тістечко, тортик, фрукти і оливкового масла.
А можна я візьму твій Рено?
Звичайно ж ні. Ти неповнолітня. Додатково посвідчення водія не маєш. А ремонт в авто у наш час дорого коштує. Їдь краще на роликах.
Е, ну тоді я піду навпростець через ліс.
Добре.
Маман. Він же Сашко Білий, він же Бос, він же Гога, він же Гоша, Змій Горинич, небезпечний терорист, рекетир, рецидивіст, злодій в законі, хрещений батько всіх бандитів, справжнє ім'я невідоме, характер скритний, неодружений.
Мамо! Мамо! Мамо!
Ти чи що, синку?
Так, це я. Викликали, мамо.
Так, синку, викликав. Справу одну треба провернути. Дріб'язкову. Зустрітися у найближчому ліску із зв'язковим і отримати у нього товар.
Слухаюсь, бос.
Ти куди, бовдуре? Тут маскування потрібне, одягнешся по людське око. Ти книжки у дитинстві читав?
Ага, матуся мені перед сном читала. Тобто, звичайно, не ви, а справжня, натуральна така матуся.
Щось не схоже. Коротше, від своєї матусі про червону шапочку ти ніби чув?
Ага, дурна така в ліс проти ночі поперлася з кошиком пиріжків.
Так ось тобі під неї закусити треба.
Ось я тобі деякі ганчірки підібрав. Одягайся.
Не буду я в дівулю одягатися.
Сто зелених за кожну ганчірку.
Погарячкував, sorry. Давайте я ще стрічки в кіски зав'яжу.
Обійдешся, гумами затягнеш. Коротше. Їдеш по головній, тьфу! Йдеш по головній вулиці наліво, до найближчого узлісся.
Це де супермаркет А Т Б минулого літа стояв.
Во-во, там тебе зустріне вовк.
Який ще вовк?
Ну, наша людина у вовчій шкурі. З ними ще дві шестірки зайчиками стрибатимуть. Ну, на шухері. Коротше, побачиш вовка, кричи благим матом. Караул, рятуйте, допоможіть! І падаєш в непритомність. Ось кошик. Не забудь, тобі сюди товар покладуть. Все зрозумів?
Не все, а бабуся то де?
Яка бабуся?
У казці то ще стара була в ліжку.
Ти спочатку справу зроби і голову дурним не забивай.
Так точно, бос.
Ну перевірте, там все тихо.
Тихо. Порядок.
Ну давайте, зайчики, поки розімнемося.
А хто це хтось іде?
По кущах!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля.
Червона шапочка, Лобода Аліна. Надзвичайно добра та привітна дівчинка. Слухає маму, поважає старших і кожного ранку робить зарядку телефону. Характер веселий.
Куди ти йдеш, червона шапочка?
Справжній у нашому лісі, то я тут з трьох років макулатуру збираю і метеликів ловлю.
Щось ти не те говориш, не за сценарієм.
А що, я повинна кричати «Караул! Рятуйте! Допоможіть!» Чи що?
Ось тепер все правильно. Давай сюди сумку.
Ха, бач, чого захотів.
Забрали. Бистро так.
Щось то у мами хлопчина не навчений. Зайці пішли.
Вовк, розумієш, санітар лісу із зайцями зоопарку втік, чи що? Ой, сумка моя, ніби повна. Гаразд, бабуся вже зачекалася.
Михайло Дуб на прізвисько Синок. Бандит, який не відрізняється розумом та кмітливістю. Жадібний, заради грошей піде на все. Грабує кіоски з шаурмою. Характер м'який, неодружений.
Ля-ля, тополя, це я, Червона Шапочка, йду до бабусі. Зараз назустріч мені вийде вовк. Так вийде чи не вийде? Караул, врятуйте, допоможіть, розумієш, скоріш. Караул, караул.
Чого ти кричиш, як різаний?
Михайло Дуб, тьху, тобто Червона Шапочка, не бачиш чи що? Ось фартух, ось шапочка, ось сумка. Караул!
Нічого не розумів. Тут же була Червона Шапочка, забрала товар.
Я шапочка! Караул! Падаю в непритомність і товар в сумці.
Так ось чому вона сумку не віддавала.
Хто?
Ну, дівчина маленька в червоній шапці, виходить, вона справжня була.
Мама мене уб'є. І вас всіх, між іншим, уб'є.
Куди вона пішла, а? Ви чули?
Вона до бабусі пішла.
Геть по тій доріжці, напевно, в котеджне.
Селище.
Я знаю дорогу коротшу. Випередимо дівча і влаштуємо їй засідку. Ходім.
Ну, погнали.
Бабуля, це я, твоя внучка, Червона Шапочка.
Дьоргни за мотузок, внучка, двері відчиняться.
Бабуля, привіт! Як поживаєш? Ой, а чого це у тебе такі великі ноги?
Це щоб міцніше стояти на своєму.
Бабусю, а чого це в тебе такі великі руки?
Це щоб міцніше тримати зброю.
Бабусю, а біцепси у тебе чого такі великі?
Це щоб вирубати непрошених гостей, щоб лишніх дурощів не ті затіювали.
Ать бабця з внучкою ніколи розібралася.
У моєї внучки ключі від хати є, так що вона в двері, як рекетир, не ломиться.
Добрий день, бабусю, з днем на... А, давно не бачилися. Слухай, е, культуризмом зайнялася. Волосся пофарбувала, зуби вставила. Лінзи носиш.
Подарунок де?
Ось торт, кучерявий хлопець, профітролі. Що це?
Це п'ять пістолетів кулеметів УЗІ. Подарунок, що треба. В повному боєкомплекті.
Це мій товар! Тобто подарунок! Зайці, гасіть бабусю, забирайте стволи!
Капітан Пронін. Особливий відділ. Руки вгору.
Лейтенант е, Хвостиків.
Сержант Косик.
Руки вгору.
Фермер Кілька Іван Спиридонович. Признаюся щиросердно. Зброю здав лісі ось цій дівчині. Цього хлопця в шапці перший раз бачу. Поспішав на допомогу непожилій жінці, яка потрапила у скрутну ситуацію.
А ти мастак складати, Костиків досьє.
Вовк Колбасаєв Хаміль Барабекович, контрабандист, торгівець зброєю. Ввозив до лісу великі партії нелегального порошку Дося та кубики Галіна Бланка. Характер агресивний, неодружений.
Повинен був передати зброю зв'язнику по кличці Синок.
Відвести! А вам, дівчино, оголошую подяку від імені особливого відділу.
Подяка це добре, але де ж моя бабуся?
Пенсіонерка Самоварова була ізольована в комірку до вирішення конфлікту в повному мундируванні.
Зрозуміло. Бабусю, добрий день! З днем народження! Тільки ось тортик твій, профітролі, все в лісі під кущем валяється.
Не чекали? Вітаємо іменинницю! Уявляєте, не одна я все втрачаю. Коли ми сюди йшли, прямо під кущем знайшла цілий подарунковий набір.
А ти хіба не співаєш з Паваротті?
Та я десь квитки на літак втратила, та й не знайшла.
Нічого, мадам, Паваротті вже абияк один справиться.
А давайте і ми тут без нього заспіваємо нашу улюблену.
Нумо разом з нами, оє, плещемо руками, оє, нумо разом з нами пісню починай. Ва-па-ру-па-пу, нумо разом з нами, оє, щирими серцями, оє, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі рідні, то мамині очі і тата рука.
Ролі виконували мама Червоної шапочки Недозім Олександра, служниця Матільда Мірзоєва Аміна, Червона шапочка Білоконь Аліна, Амат мафіозний бос Вакуленко Федір, Синок мафіоза Ковальов Едуард, Вовк Василенко Віталій, Заєць Хвостиків Василенко Євген, Заєць Косий Харченко Богдан, капітан Андрій Пронін Радченко Станіслав, бабуся Червоної шапочки Резиванова Вікторія. Дякуємо за увагу!